Цієї ночі, тим не менш, було знов тривожно і в Підмосков'ї. Туди за доброю традицією вкотре завітали невідомі, але, вочевидь, добрі дрони. Внаслідок роботи російських П П О було падіння уламків у житловий комплекс на південному заході Москви. Ну і також помічено, що в Санкт-Петербурзі спалахнула пожежа не будь-де, а на території заводу «Авангард». Його внесено до переліку стратегічно важливих об'єктів Російської Федерації, оскільки «Авангард» виготовляє радіоелектроніку, мікросхеми та різні прилади, в першу чергу для російського військово-промислового комплексу. Повідомляють, що загоряння сталося на площі ста квадратних метрів. Але судячи із масштабів задимленості та вогню на фото, от як бачите, там явно більше, до того ж гасіння е, використовувало для гасіння аж одинадцять одиниць техніки та сорок одного рятувальника, що знову свідчить про значно більші масштаби пожежі. Ну, причини загоряння не повідомляються. У російських джерелах стверджується, що інцидент не пов'язаний із повітряною атакою.